Мінусуємо 500 доларів від ціни на отаку бортоштору крону. Все, залишаєте нас уже без заробітка. 9500 плюс можливий торг за бортоштору 13-го року. Ось такі в нас борти, зараз я покажу. Саме великий плюс в цій кроні, що вона не гнила. Уявіть собі, дивіться на стан по рамі. Крона з підйомною вісю, дискові гальма, ВПВ Еко Плюс, подивіться, подушки замінені. Гума на причіпі присутня на середній осі відсотків 30, на передній відсотків 40-45. Подивіться, причіп свіжопригнаний, ворота ніде не побиті, нічого не поламане, абсолютно. Відкриваємо. Опа. Відкриємо, покажу вам, як він виглядає всередині, бо це варто побачити. Дивіться, алюмінієві планочки, все є. Пол ніде нічого не провалений, не прогнивший. Двері відкриваються без жодних питань, завіси ніде не відірвані. Дивіться, як по рамі виглядає. А? Бризговички, крила, 9500, 9500, уже 9500 плюс готові поторгуватися вже просто аби вже продати. Тут вже ні про які заробітки мова не може йти. Але реально вартий уваги причіп. Чому він ще не продався, я не уявляю. 13-го року за такі кошти бортоштору вкруг на алюмінієвих планках на всьому комплектну, в рейсовому стані, де це ще можна знайти, як не в нас. Так що давайте, приїжджайте, вона ось стоїть тут, чекає вас.